У воді спінінг, Юр. Диви. Та що це таке? Я в шокі. Звалило. Хто там такі стали на точку, я взагалі не можу поняти. Не дає кави попити. І отаке витворяють. Крадуть удочки. Та тут місто йо-майо, да? Можна жити. Ні, ну такому, як мені, бачиш. В принципі, я стою, бачиш.
А столик?
Для маленьких таких, як ми, можна стояти.
Да.
Для більших ні. Нормально. Нормально. Саме головне, саме головне мені, що, що відкривається і задок.
Карповий поставим.
Бачите, яка продувка тут. Що собирається дві секунди, що продувка тут просто шикарнюча. Бачите, з цієї сторони москіточка і з цієї сторони вход. Ну, коротше, настоящі карпятники, тільки не по, <laughs> тільки не по коробів приїхали. Як я мріяв, друзі, про цю палатку, аби ви тільки знали. Брав я її взагалі для коропової риболовлі, але для відпочинку, ну ви бачите, це просто, просто щось нереальне. Ще плюс купив собі вже нормальну розкладушечку, на якій можна відпочивати. Це моя, кстати, розкладушечка теж від Карпро. І спальничок. Оце, друзі, будемо сьогодні ми тут з вами відпочивати. Доброго дня всім. Коротше, подивіться, ось як ми з вами обустроїлися тут. Ох, лагерь який, да, Юрка? У тіньочку розбили. Коротше, будемо зараз іти закидатися, пробувати ловити на кормачки. Юрка вже шараше. Лящик попадається, карасик попадається. Зараз і ми підемо закидатися. Вже трошечки сонце починає сідати. Палаточка наша, бачили, я розкладав. Тут столик, а там он наше робоче місце. Так що не будемо гаяти ні хвилинки, йдемо і розкидаємося. Так, де наші котушечки, котушечки?
А я, друзі, до сих пір ще тоді, як вам казав, і досі не поміняв шнури на котушках. Зараз ми, напевно, час є, займемося і перемотаємо. Ось новенькі два поставимо ось такі від флагмана. Чотирьохжилочки нуль чотирнадцять. У мене тут уже на цій практично нема шнура, а на цій якийсь уже старий, коротше. А, скажу вам зараз, ось буду ставити я дві котушки форсренки п'ятитисячки і собрав свої найулюбленіші фідерки для ловлі на кормачки. Це в мене теж форсренки по два сімдесят. Сюди, звісно, друзі, короткуваті вони будуть, бо нам треба кидати отуди аж на мис під латаття. Приблизно десь метрів шістдесят туди. Ну, будемо пробувати, краш-тест будемо їм проводити. Вони, в принципі, такі мощні, ними можна не боятися кидати, але короткуваті. Так, друзі, шнурочки я понамотував. Зараз, напевно, замішаємо прикормочку, хай вона у нас настоюється. І будемо готувати оснастки. По прикормки брав я сьогодні інтеркрилівську прикормку преміум серії. В даному випадку це у нас бісквіт. Дуже давно не ловив на бісквіт. І за чого взяв бісквіт, бо його, якщо чесно, прям дуже і лящик полюбляє. І засипаємо обов'язково крильовою мукою. Запах від бісквіта, знаєте, такий, як від пряженого печива, такий приємний. Ах, ох і запашочок. Так, зараз подивимося, що ми будемо з вами заряджати. Я бачу, що в нас Юрка шарошина арбузики. А я не знаю, чи розпочати з своїх еліт-фідерів, на ті, що я завжди ловлю, чи з арбузиків розпочати, не знаю. Я думаю, що вони залегкі будуть, але може і ні. У нас тут сорокаграмові є. Сьогодні, напевно, друзі, ми з вами будемо ловити на євку. Дуже давно я її не використовував, аби тільки, аби тільки більшого діаметра в мене було. Брав я чи не брав. А, є ось, напевно, п'ять міліметрів. Да, візьмемо ось таку жовтеньку з червоненьким кріля. І зараз що в мене тут ще є? Ось тигровий орішок є, можна і таку взяти. Коротше, будемо зараз дивитися. Отак ось, друзі, надіваємо нашу євку. І зараз будемо робити експеримент, будемо пробувати ловити без опариша, тому що в нас зараз біла рибка прям дуже з'їдає. Може, вночі й додамо опариша. А зараз попробуємо на саму євку. Забиваємо.
Нашу прикормочку і закидаємося. Люблю я на преміум серію ловити на кормачки тим, що вона ну прям дуже хорошо ліпиться. Ви знаєте, звичайна серія не так ліпиться, вона така більш крихка, вона в фідерні кормушки дуже гарно підходить. А от при ловлі на кормачки преміум серія, ну прям те, що треба. Ось така, бачите, краса у нас виходить. Зараз будемо йти закидати. Ну що, фідерки ми наші закинули. Тепер остається чекати на покльовочку. Думаю, вона себе довго чекати не заставить. Надіюся. <laughs> Ого! Ти бачиш? Все? Не все. Не все. Ти бачив, яка покльовка була? Ага. Думав, і палку вкраде. <laughs> Ви бачили, яка підтяжка була? Це капець. І це чиста Єва, без нічого. Да. Дивіться, чиста Єва. Нема нічого, ні опариша, нічого. Ось такий козлик у нас клюнув. Підлящ, підлящ. Да. Ох. Першу покльовочку заробили, це вже хорошо. Відпустимо його, хай живе. Лящі нам, лящі нам не нужні. Так попустило хорошо. Я думав, нема нічого. О, це воно. Єсть. Юр, ти бачиш, на який остров пливе?
Ви подивіться, який дядько у нас клюнув. Теж, друзі, бачите, на чисту єву. Нічого і не піддівав. Оце він. Дивіться, який красеньок. У мене перед цим було тільки що, щоб ви розуміли, чотири сходи підряд, не знаю. Вроді гарна така покльовка і все. Ну, лящі, напевно. Слабенько беруть. І попався нам ось такий гарний карасик. Ну, карасика обов'язково треба нам кинути у садочок, правильно? Правильно. Зараз буду це і витягувати, бо там вон такий остров пливе. Із цього златоття. Десь, видно, вирвали, то зараз зацепи нас. Юрасику, ти що там купаєшся чи що? Красавчик, диви, якого я карася витяг. Ого! Ти чув, що там у мене була за покльовка? Да, друзі, є там щось. Руку витерти, хоча б травичка. Дивіться, що робить. Ого, а я ж чую. Дивіться. А я ж чую, таке робиться. Що капець. Ого, потягнуло. Друзі, така як хороша риба. А може лящ? Та ти що, яка покльовка була? Я тільки одійшов карася в садок кинуть, бо на мене там садочок біля Юрки стоїть. Великий в нас один на двох. Щоб рибка жива була. Напевно, знову карась. А може і лящ? Може і лящик, а може і карасик. Ну, звісно, лучше, лучше було б аби карасик. Да, карась. Карась, друзі. Де він? Ой, тут так погано рибу має брати, бачите? Іди сюди. Єсть. О! Єсть, друзі. Єсть. Оце монстр. Оце карасюка. Ви просто гляньте на нього. Ви гляньте на цього карася. Ого! Дивіться. Друзі. <laughs> Це просто кінь. Це просто кінь, а не карась. Дивіться, він в руки не поміщається. <laughs> Юрка, диви, який, який іхтіандр. <laughs> Кіло, да? А ну важ давай. Давай важ рибу. Ти рибу будеш жарити? Дивись проти цього, що первого я витяг. Подивись на цю, диви. Яка різниця. Вообще шикарні, дивіться, які два карасики. Тепер можна і в садочок їх пристроїти. Де там наш садок? Ліщів ми не берем, берем тільки карасів. Іди.
Друзі, така покльовка була. Камера виключена у мене була. Просто, коротше, палка полетіла в воду, щоб ви понімали. Я еле успів схватити. Диви, що робить. Що ж там таке за риба? Руки трусяться. Може даже, може даже й сазанчик, мені кажеться. Через те, що як таке може бути. Просто покльовка. Ви не представляєте, що це було. Ах ти, блін. Дивіться, куди повело. Йо-майо. В кущі завело. Я не достану я. Не достану. Достав? О! О! Спасибо, бро!
Да.
<laughs>
Тебе могорич.
Міні. Так отакий малий я отаку покльовку дав. Диви. Я вообще в шокі.
А на що ти так співала? На оцю ліву?
Да, воно її в тебе підтягнуло там. Дивіться, друзі, який сазанчик невеличкий клюнув. Так ви б бачили просто, яка це була у нас покльовка. Жалко, що виключено в мене все було. Отак просто палка в воду полетіла, я підбігаю. Отак я успів, короче, за край схватить. Ну, такого сазаненка ми обов'язково відпустимо. Хай підростає у нас до гарних розмірів. Іди. Іди. Вилетів назад у воду. Ти що, друг, здурів чи що? Іди. Іди. Давай. О, пішов. Оце да. Я не думав, що він маленький, а може отаку клюваку дать. Клас, друзі, бачите, сьогодні вже всю рибку піймали. Карасів піймали, лящів піймали, ще й сазанчик улетів. Так що, може, нам ще й вночі не прийдеться й сидіти. В принципі, рибки підловили, завтра зранку ще, може, половимо. Ні, по-любому посидимо часиків до десяти, до одинадцяти. А так, коротше, видно буде. Перезакидаємося. Покльовка. Хороша. Це карасьова покльовка. Це карасьова покльовочка. Лящ бешено клює. А може і не карась. А може і карась. Зараз побачимо. Подсачку в воду.
Карась. Я ж казав, це карасьова покльовка була. Іди сюди. Єсть. Ох. Ну це ти знаєш, карась. Ой.
Невеличкий.
Карась уже.
На живця його.
Та не на живця, ну. Як? Невеличкий.
На сомика, на живця.
Карась прям дуже хороший. Ну.
Хорош.
Проти тих, що ловили. Ну для когось це карасі прям здоровенні. Однесу в садок та помішаю сало. Ти чуєш? Це настоящі макарони по-флотськи. Диви, тушоночка, зажарочка. Хоп. Ах. У мене вже аж слина тече. Ах. Зараз будемо сідати вечерять. Ох, які гарні получилися. Ти що, диви? Настоящі макарони по-флотськи, а сало, а салат. І Юрасик із каструльки їсть.
Mm. Да.
Щоб мисочку потім не мить, да?
Не, так вкуснее.
Так вкусняє, да?
Угу.
Коротше, всім приємного. До нас підходьте за стіл і будемо вечеряти. Тільки поки ви прийдете, нас уже тут не буде.
А сальцо? Угу.
Така покльовка була. Ну і дає нам рибка поїсти. Я вже думав не йти, а тоді дивлюсь через кущі. Спінінг підскакує. Прям така подтяжка дебела була. А ну лящ чи карась? Лящ. От бліна. Може він отпаде? Ні, не хоче він отпадати. Ой, я так не хотів руки вимазувати. Тільки ж сів їсти. Ну, зараз ми якось легенько попробуємо відцепити. А, він, дивіться, сам відцепився в нас. Іди. Підростай. Що це було?
Сазанчик.
Єсть.
Там, там.
Сазанчик, да?
Угу.
Да?
Ага. Можна навіть фрикціончик трошки на шнурику відпустити. Ти бачив, яка покльовка була?
Ага.
<laughs> Я сам в шокі. Ти думав, спінінг уже хватать, да?
Де він?
Ні. Це має фрикціон.
У мене? А.
Ти на шнуру думає. Я думав, ти спінінг схватиш. От уже май той так клюнув. Я лізь співся. А ну візьми подсочку. Це занчик невеличкий. Та ось тут бери, чи куди ти?
Що я ось сюди вийшов?
Угу. Сазанчик. Опять такий самий, де. Опять такий самий. От вони клюють дебело, ти що, диви. Тут ні, це, мабуть, ще й менший.
Не, ти як страх.
Такий, мабуть, грам триста, і там покльовка, не? І там покльовочка якась іде. І все, друзі. На нашу крильову євку клює. Ну, коротше, я думаю, напевно, оце в нас буде на сьогодні завершаюча рибка. Тому що вже комар починає. Будемо зараз йти пить каву і лягати відпочивати. А завтра зранку, може, ще трішки і посидимо. Бо я, бо я чувствую, що комарі такої тренди сьогодні дадуть. Що капець, іди. Підростай. Ну що, друзі, вже, в принципі, можна лягати відпочивати. Досидів я оце до десяти годин, вже начало одинадцятого. Ви знаєте, даже і кльову вже практично немає, я не знаю чого. Зазвичай, ви ж знаєте, я їздив, то тільки вночі ловив, а зараз вночі не хоче клювати. Може, правда, аби досидів пізніше, може б ще щось взяло. Ну, в принципі, рибки впоймали, я думаю, вдосталь. Так що краще ми ляжемо нормально відпочинемо, а зранку ще трішки посидимо. Так що всім спокійної ночі, не переключайтеся, завтра ще трішки порибачимо.
Зараз клює нас, а у мене не клює.
Та в мене ще ж сьогодні не клювало, тільки проснулися. Ранкова кавуся. Ах. То що ти не наживляєш тигровий оріх, то в тебе й не клює.
Я наживляв.
Треба просто правильні оснастки ставити.
Так, сейчас.
І тоді в тебе буде клювати. <laughs> Диви, куди удочку звалило. Ти прикинь. І нема. Йо-майо. Удочка полетіла, Юр. Ось то на рожках я успів схватить. Та, наверно ж, сазанчик брав. Диви! У воді спінінг, Юр. Диви. Та що це таке? Я в шокі. Звалило. Хто там такі стали на точку, я взагалі не можу поняти. Не дає кави попити. Еле вспів схватить. А, рожки звалило, бачите? Наверно, сазанчики стали. На точку, чи я не знаю, що там стало. Ну я просто в шокі. Крадуть удочки. Ух ти, дивіться, що робить. Да, сазанчик. Сазанчики підійшли на точку. І отаке витворяють. Крадуть удочки. Малий я бойкий, дивіться як. Виходь. Єсть. А це вам і сазанчики, бачите, що витворяють. Друзі, тільки вспівай за спінінгами дивитися. Дивіться, я думав, він рожки зігнув. А вони в нас вилізли. А, да, зігнув рожки, дивіться. Оце клювока було. Ну це такий більший, ніж учора брали. Але все одно мелоч. Я його важити не хочу, но скажу, що в ньому десь при... Диви, я чіплю. Приблизно такий. Грам вісімсот кіло в ньому. Десь є, іди. Підростай. Оце роздача з самого ранку. Сазанчики беруть, поки нічого більш не бере. Ого. Що, все? Я це тільки перезакинув. Ні, не все. Щось є. Це тільки почав перезакидати. Якась поклювочка була. І тут уже у нас щось, щось клюнуло.
І там уже дергає, тільки закинув. Щось невеличке, друзі. Бачите, хто воно тут клює? Лящі підійшли. То це вони ось будуть нас довбати цілий день. Карась, бачите, вчора з вечора поклював. І все. А тепер днем ось лящі довбуть. І більш нічого не хоче. Я думаю, друзі, на сьогодні досить. Чесно, не хочу вже закидати. Лящі так почали клювати. А в них смислу нема ніякого. Аби карась або сазанчик клював, було б непогано. Нам ще подивіться, скільки собирать барахла. Палатка, столи. Ну тут, короче, тут, короче, роботи ще не на одну годинку нам. Так що поки соберемося, вже й обід буде. Та й, в принципі, отрибачили непогано, відпочили. Я думаю, все в нас пройшло отак. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.